Щоб не отримати повістку, на Прикарпатті викрили 10 адміністраторів Viber-груп, які зривали мобілізацію. Ресурси користувалися попитом серед чоловіків, які бажали ухилитися від військового обов'язку. Адже у чатах повідомляли про час та місця вручення повісток працівниками ТЦК та СП.
Щоб уникнути відповідальності за перешкоджання мобілізації, адміністратори приховували свої контактні дані у налаштуваннях груп. Крім того, робили групи приватними та закривали контакти учасників. Попри це, кіберфахівці СБУ встановили та задокументували діяльність керівників ресурсів, які зривали мобілізацію, а також заблокували 7 вайбер-груп, де повідомляли про заходи, які проводять працівники ТЦК. Аудиторія цих ресурсів налічувала понад 38 тисяч чоловік.
У месенджері систематично інформували про мобілізаційні заходи, які проводились на Коломийщині, Надвірнянщині та Косівщині. Чотирьом адміністраторам, місцевим жителям, повідомлено про підозру.
Кожен із підозрюваних мав свою вайбер-спільноту, а тематичні дописи та відомості про локації міг розміщувати будь-хто із учасників. Зокрема, група під адмініструванням мешканця Коломийського району діяла майже рік, і в ній було опубліковано 40 таких повідомлень. Це давало можливість особам призовного віку уникати отримання повісток. Наразі ці групи заблоковано. Під час обшуків у підозрюваних вилучено мобільні телефони із доказами протиправної діяльності. Їм інкриміновано частину першу статті 114 зі значком 1. Санкція статті передбачає від 5 до 8 років позбавлення волі.
Також вирішується питання щодо процесуального статусу інших адміністраторів. Крім того, цьогоріч СБУ передала до суду матеріали на шістьох мешканців Прикарпаття, які перешкоджали законній діяльності Збройних сил. Чотирьом з них вже винесено вироки. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.